Ані руш, ані кроку далі.
Ану тихше. Хто там? А, ти. Перепрошую, але мої торговельні активи заморожені, скажімо так. Але дякую, що відвідав, на все добре бувай.
Завжди. Чому ти не разом з іншими сталкерами Залісся?
Та вони тільки злять фанатиків. Засіли в своєму будинку, відстрілюються і вважають, що, просравши моє добро, обов'язково вистоять. Ні, дякую, ми вдвох тут раду дамо.
Баті припаси потрібні. Допоможеш?
Охорона в мене є. Я йому ще рік платити можу. Їжа й спорядження теж. Тобі нема чого запропонувати.
Чуєш, скільки він тобі за охорону платить?
Це комерційна таємниця.
Що, хочеш запропонувати більше, сталкере?
Ти мене правильно зрозумів. Це за захист будинку баті.
Домовилися.
Ах ти, патороч! Як же угода! Клятий кодекс найманця! Ми ж домовлялися! Я аванс переказав!
У такі шалені часи кодекс один – виживання. Нас із тобою завалять раніше, ніж сюди моноліт дістанеться. Бо ти не хом'як, а щур натуральний. А так хоч добрим людям допоможу. Тим більше, що платять вони більше.
Слухай, так діло не піде. Давай, давай я подвою.
Якщо подвоїш, можеш іти зі мною. Приглядатиму там за тобою.
Бляха! Ваша взяла.